Вітаю, друзі! З вами знову Оксана із Одеси. У мене експерименти продовжуються. Бачите, я вже знов купила лаваш і хочу зробити трошки більше, покласти тикви кабаку, і ізюм, і в'ялина, чи вишня, чи клюква, я вже не пам'ятаю. Я її порізала на кусочки, на шматочки, бо вона в мене дуже крупна. І хочу додати ще у лаваш з тиквою ізюм та в'ялену вишню або клюкву. По-моєму, це в мене вишня. Так що експериментуйте. Ось я поклала тикву, кабак, а також ізюм із вишнею в'яленою та посипала цукром. Бачите, яка краса! Дуже гарно. А смачно як! М-м, рекомендую вам. Зараз буду завертати та класти на змащене деко. Бачите, я олійкою змастила, а також лаваш змастила і зверху ще змащу обов'язково. Цього разу я взяла щіточку і буду змащувати щіточкою. Бачите, кабаку поклала трошки більше. Ось завернула свої плациндочки. І зараз ці буду змащувати далі. Ось, друзі, в мене один лаваш виявився розірваний, але нічого, я так акуратно його завернула. Ось, бачите, тут дірочка. Я так акуратненько завернула його і так і покладу, нічого страшного. Змастила олійкою зверху, щіточкою, бачите? І в цього разу поклала, щоб між, між ними було місце, не дуже щільно. І буду запікати. Так що робіть. З вами була Оксана. Як воно вийде в кінці, вже показувати не буду. Я вам уже показувала. Це я вам просто хотіла показати, які ще є варіації. А також до кабаку ще можна додати яблучко. Або з вишнею завернути, і будуть такі вертути з вишнею. Можна різні варіанти пробувати і робити. Все, друзі, па-па! З вами була Оксана. До побачення!